Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми от в такому незвичному місці. Це годинник квітковий. Колись витратили на нього декілька мільйонів гривень. Ну, в літній час, в мирний час тут розташовували вазони з квітами, і... але зараз не про це. Зараз отак, отакий у нас квітковий годинник є в Кривому Розі навпроти нашого городського адмінбудівлі. А під ним знаходиться виставковий зал, присвячений Кривому Рогу. Тут виставки різні проходять. І от сьогодні колега з барахолки запросив мене на виставку старих фотографій одного з фотоательє, які працювали в Кривому Розі з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року по тисяча дев'ятсот сороковий рік. Хадак, якщо я не помиляюсь. Тобто давайте підемо внутрь і подивимося, я думаю, що буде щось цікаве, ну, наприклад, про історію старих фотографій.
Працівники поштово-телеграфного агентства станції Долгінцево.
Да, да, є, це в альбом. Дякую. Вони ж ювілейні, там їх кілька випусків було до, до революції.
Ну, я...
А я не побачила, що це він на слоні сидить, як ото збільшували, я не побачила, що що він, я думала, просто стоїть з рушником.
Думала, що,
Ну, там може бути закатала рука, я думаю, може, щось ви там скинули.
На жаль, я думаю, що там що-небудь школи можна було.
Лисина, значна частина цих фото, що ви бачите з його колекції, але його викликали на роботу, і тому він не зможе. Ну, що сказати, мене попросили сказати кілька слів про взагалі методику, художні сторони зйомки якраз на зламі сторіч, я маю на увазі дев'ятнадцяте-двадцяте. Ми бачимо чудові роботи. Диво, що вони отак зберіглися. Я не певний, наприклад, що те, що ми зараз знімаємо на цифру, через сто років буде так же збережено і буде так же нас радувати. Значить, сама ідея, звичайно, ще з моменту, як фотографію, скажімо так, винаходили, тобто винаходили її три людини. Дві працювали разом, одна була незалежна, і вважається, що винайшли фотографію три людини. Це Жозеф Нісефор Ньєпс, француз, також французький художник Жак Луї Манде Дагер і англійський вчений. Значить, сенс у чому? Ще коли це були тільки досліди, тільки вже тоді вони обговорювали, що а буде можливість знімати портрети. Бо, ви розумієте, кожне покоління йде, приходить наступне, і ми не можемо без, скажімо, фотографії або живопису навіть зберегти через п'ятдесят там років в пам'яті інколи якісь риси навіть близьких людей. Ми, от якийсь образ залишається, але подивитися. І, як ви розумієте, а можна, будь ласка, музику вимкнути?
Сейчас, одну хвилинку.
Щось вона дуже... Дякую, да. От. І тому, як ви розумієте, що живописні портрети, ну, це було дуже дорого. І якби навіть це було не так дорого, знайти таку кількість художників, щоб хватило на всіх бажаючих, це неможливо. Тому саме винайдення фотографії, воно сприяло тому, що кожна людина змогла побачити і себе, і своїх близьких, і це зберегти. Звичайно, це користувалося шаленою популярністю. На перших етапах це взагалі виглядало геть не так, як ми зараз собі уявляємо. Зараз люба людина дістає смартфон, нажимає, ну от там щось воно буде. А перші матеріали, вони мали низьку чутливість. Знімати можна було тільки при денному освітленні, бо електрика тоді ще в побуті не була поширена, а магнієві спалахи ще, ну, до цієї ідеї не дійшли. І витримка, уявіть собі, щоб зробити портрет, ательє будувалися з прозорою стелею і з прозорою однією стіною, значить, щоб використовувати м'яке світло. І витримка могла бути півгодини, уявіть, от вам треба півгодини безперервно висидіти.
Один з перших фотографів, Надар, він е, знайшов вихід. Е, була зроблена така річ, вона називалася хедгальтер, тобто по аналогії з бюстгальтером. Тобто то підтримує бюст, а це була підтримка голови. Це була така скоба на жорсткому штативі, яка монтувалася ззаді, що її не видно за тим, кого знімали, але вона дозволяла зафіксувати от, е, голову і е, дати шанс зробити це фото. Але все одно світла не вистачало, чутливість була мала. Людям ще пудрою набілювали обличчя на етапі дагеротипів, щоб вони були світліші. Е, значить, і от уявіть, е, і це ще треба було, щоб була погода гарна, наприклад, бо коли йшов дощ, там витримка була така, що неможливо. Тобто це було, ну, на грані магії. Людина приходила, вона готувалася, значить, оця вся, це потім він сидів. І от цей Надар, наприклад, він знімав, відомий є зараз портрет композитора Берліоза. От він каже, він заснув під час, і тому в нього вийшло дуже спокійне обличчя. Він... Звичайно, всі, ну це було етап дагеротипії, це десь десять років. Це було досить дорого, але вже можливо. Потім наступив так званий етап вже вологих колоїдних платівок Скотта Арчера, там вже витримка була коротша, від двох хвилин, наприклад, до півхвилини, в залежності від е, яке було освітлення. Значить, вже можна було, скажімо так, але треба було з собою тягати зразу всю хімію. Тобто платівка от робила, макалася в розчин і експонувалася мокрою. І такою ж мокрою мала проявлятися. Але це вже була можливість знімати більше, і вже почали знімати, виходячи за межі ательє. Бо до того деякі багаті люди хотіли сфотографуватись, наприклад, як у себе вдома. То вони наймали, значить, підводи і везли свої меблі до ательє, щоб вистроїти от нібито їх кімната. Тобто, розумієте, це все було схоже на магію. Людина приходила, готувалась, фотограф щось колдував там за отим чорним етім, потім і отримували. До речі, сказати, що матеріали тих років робилися на чистому сріблі, чого вже років сімдесят немає. І тому вони майже всі чудово зберіглися. Ви бачите, що якість чудова. Значить, потім, коли вже це стало дешевше, стали вже з'являтися фотоательє по всьому світу. Значить, тут є один аспект ще цікавий, який історики фотографії не дуже, якби, кажуть, а саме який? Ви знаєте, що, ну, взагалі будь-який винахід, він завжди має якийсь свій зворотний бік.
І от коли усі держави зрозуміли, що тепер можна людині видати документ, де буде її фотографія, бо раніше документ як був там зріст приблизно там такий, вік такий, колір очей такий і так далі. А от тепер, коли зрозуміли, що можна вже людину жорстко прив'язати до документа, це вже було ще одним поштовхом до того, щоб ці ательє розповсюджувалися. Звичайно, ну, працювали вони на різному рівні. Тобто по селах їздили люди з камерами, значить, там не було якби своїх. Були, звичайно, різного рівня майстри. Був хтось, кого просто, ну, це був заробіток грошей, це було ремесло, люди намагалися якось заробити, тобто, і, але великі ательє у містах, вони якби намагалися зробити собі репутацію. З цього вийшло це, що на звороті всі заказували оці гравюри з якимись медалями. Значить, там, де, де ця виставка була, не завжди важлива, бо деякі, як, наприклад, Наппельбаум, якого от, е, родич казав про нього, Мойсей Наппельбаум, да, він був е, офіційний фотограф царського двора. Значить, і в нього це було. Але я інколи бачу десятки цих медалей, і от на запитання, ну, чи щось вони варті, дуже по-різному. Тобто, в тому сенсі, що якесь ательє дійсно мало якісь виставки там на художніх салонах, там в Парижі, в Нью-Йорку, а якісь просто собі їх малювали. Тобто, в більшості це, як, знаєте, оце медалі сучасних козаків, там і собачі знайти можна за них. Тому на це орієнтуватися не дуже слід. Ну, а потім ми бачимо, от, що вже, коли це вже трошки все сформувалося, вже були стаціонарні приміщення і так далі, і так далі, і так далі, то вже багато залежало від майстерності того, хто знімає. Наступним етапом це було, от якщо ви подивитесь на всі ці світлини, тут нема складного освітлення. Ви бачите, що освітлення з одного боку, переважно зверху, а одна половина вона затінена. Це якраз от наслідок отих ательє, де була одна прозора стінка і на, напівпрозора стеля. А з другого боку там підставляли <coughs> відбивач. Бачите, вони всі от, отак виглядають. Потім наступив інший етап. Коли з'явилося електричне освітлення, отакі от здорові оці софіти, вже можна було незалежно від погоди, від, е, як там, можна було моделювати на обличчі світло. А світлом обличчя можна дуже гарно міняти. Тобто, наприклад, людину можна зробити стрункішою, там, висвітлити очі, там, і вже з'являлись тоді справжні майстри от портретної фотографії, які працювали вже в більшості з світлом. Тобто вони інколи могли на одну людину досить довго виставляти світло, і людина отримувала фотографію, ну, від якої була в захваті. І зараз, знаєте, якщо ми от, е, візьмемо Багато, зараз інтернет дає таку можливість подивитися, багато фотографій відомих діячів, то є якийсь такий от парадний портрет, дивишся, боже мій, яка людина, це, мабуть... А потім дивишся звичайні побутові, ні. І ти розумієш, яка була майстерність того, хто знімав його, от, скажімо, на отой парадний момент. І це також, ну це вже було, розумієте, це вже було мистецтво. Це якби могли робити не усі. І деякі фотографи, які просто були, скажімо, ну, майже ремісниками, зараз їх роботи вже котуються як дійсно художні роботи, і вони були якби на всіх континентах. От ательє Хадака, воно дає гарний приклад, ну, скажімо, такого середнього міцного ательє з гарною роботою. Я так розумію, що там працював не він один, там, ну, багато, мабуть, людей працювало. От. І в нас же було не тільки його ательє, було ще ательє Подгаєцького, і це і ще кілька, і це добре, тому що чим більше, тим була якби конкуренція і був стимул до цієї роботи. Значить, потім, звичайно, всі, ну, хто пам'ятає, ще застали, мабуть, той момент, коли вас водили до фотографії, там була велика дерев'яна камера, вам казали, не рухайтесь, зараз вилетить птах. Якщо, ну, от молоді люди, хто цього не застав, я думаю, є навіть про що пошкодувати. Е, нюанс у тому, що е, камери великого формату, вони мали розмір негативу такий же, як буде майбутній розмір відбитку. Тому вони передавали найдрібніші деталі і дуже багатий перехід від світла до тіні. Тобто, і я, ну, мені шкода, зараз, да, цифрова фотографія, вона красива, але, як ви бачите, от ви можете оригінали побачити, те, та фотографія, яка зараз в нас викликає захват, от як, от, наприклад, це, вона геть не схожа на ті. Ну, ще я вам скажу, дивлячись на ці знімки, я завжди думаю, що трошки змінилися люди. Коли я дивлюсь на ці обличчя, я бачу на них захоплений трошки інший вираз, розумієте, є якийсь спокій, якась, не знаю, от це дуже важко. От коли ми дивимося зараз сучасне кіно, яке про ті роки, я розумію, що можна знайти костюм, можна знайти інтер'єр, але от обличчя все одно ми розуміємо, що це сучасні люди, які грають тих людей. Тому я вам скажу, що більшість того, що ми звемо науково-технічним прогресом, воно супроводжується, звичайно, всякими неприємними моментами, викидами, поганою екологією. От фотографія – це один з небагатьох винаходів, який, ну, я вважаю, Зробив таку ж, таку ж саму революцію у свідомості людства, як і винахід письменності. Тому що ми до того не могли. Розумієте, Бернард Шоу колись сказав, що я б усі у світі великих майстрів картини з зображенням Христа віддав би, не глядячи за одне його фото, щоб побачити, як, як це було насправді. Тому що фотографія – це не тільки образ, а ще й документ. І, розумієте, ми дивимося на цих людей, їх же всіх давно нема. І тільки завдяки цьому ми можемо їх побачити. А поки ми їх бачимо, ми, вони десь в якомусь сенсі живі. Тому я вважаю, що фотографія – це один з найбільших винаходів людства. На жаль, зараз трошки це все змінюється і вже, скажімо, пішла девальвація, тому що комп'ютерні системи, оцей штучний інтелект, від якого ми ще всі отримаємо, повірте, він вже, скажімо, не, ну, не ставить таких вимог. Розумієте, зараз всі, хто фотографуються, то половина роботи сучасного фотографа, от, дай Боже, я цим не займаюся, я ще плівкою займаюся, це е, зробить мене красивим, там, або розумним, або ще там щось. Тобто, і ми інколи бачимо дуже красиву фотографію, вона оброблена за допомогою комп'ютерних якихось моментів, да, там людина, але вона не схожа на себе, і це не є суть людини. Це вже бажання людини от, бачити себе такою. А тут ми бачимо, да, тоді також була ретуш, але це було трошки менше, тому що ті матеріали були майже нечутливі до красного світла. І тобто всі оці моменти капіляри і все, воно не відображалося, обличчя було більш рівне. Панхроматичний матеріал, от ви, якщо бачите старі краєвиди от тих часів до початку двадцятого сторіччя, там нема жодних хмар. Взагалі, от завжди там красиво все, а хмар нема. Це якраз тому, що матеріал не міг передати різницю між синім і білим кольором. Це тільки панхроматичні матеріали десь у тридцять шостому році отак з'явились масово. От, і тому оці фотографії, вони нам дають уявлення про справжніх цих людей, які вони були. Ну і я вам скажу, це дуже чудово і захоплено. Ми з Ігорем Анатолійовичем багато працювали, збирали, дивилися на старі фотографії. І, ви знаєте, мені особисто це приємніше дивитися, ніж якісь сучасні фільми. От я інколи передивляюся старі ці, і мені просто приємно. І я вам скажу, що зараз, звичайно, фотографів маса, але оці моменти ательє, культ і все, ми це вже, мабуть, втратили. В Європі це ще працює. Ви можете прийти туди і вас знімуть на оригінальну камеру, наприклад, ще якій більше, ніж сторіччя. Я думаю, що це гарна ідея, але в нас вона поки що не на часі. Оце все, що я хотів сказати. Вибачте, якщо щось не ясно. Дякую.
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 Шановні гості, ми всі добре знаємо, що кожна людина має свій неповторний образ, своє лице, свою конституцію, свій характер, свою психологію і так далі. Тобто ми всі різні. І точно так же це можна трансформувати на міста. Кожне місто неповторне, як і наш Кривий Ріг особливо неповторний, ми це все знаємо. Тому я хочу сказати, що е, особливість характер міста проявляється в чому? В його архітектурі, в пам'ятниках історії і культури, в економіці, в соціально-побутовій сфері і, що головне, в менталітеті людей, які населяють кожне окреме місто. Він різний, і це вже науковці довели. Тобто ми, ми, жителі Кривого Рогу, ми маємо свій менталітет, ми є невеликий, але народ все-таки. Е, Хочу нагадати, що великий давньогрецький філософ Платон ще в четвертому сторіччі до нашої ери підкреслював, що пам'ять – це те, що цементує народ і не дає йому впадати в прірву варварства. Тобто уже тоді, ну, дві з половиною тисячі років тому, скажімо, не всі, але ті уми людства, вони розуміли значення і важливість що? Збереження і, головне, передачі пам'яті. І тому от, е, фотографія, коли вона виникла, ну, скажімо, в дев'ятнадцятому сторіччі, е, її називали світлова, світловий живопис. І навіть тоді казали, що е, е, мистецтво, живопис, зокрема, він е, кінець уже йому близько, того що вже це більш достовірно, більш дійсне і тому подібне. Тобто е, фотографія – це важлива складова пам'яті в, у всіх аспектів, починаючи від е, сімейного, закінчуючи державної. І м, тому сьогодні, відмічаючи сто шістдесятиріччя одного із корифеїв, великих майстрів своєї справи, е, пана е, Пінхаса Хадака, хочу ще нагадати, що е, він десь в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, після закінчення цих одеських курсів е, фотографічного мистецтва, приїхав у Кривий Ріг і, мабуть, або в кінці року, або на початку тисяча вісімсот дев'яносто шостого року відкрив уже своє фотоательє. Можливо, він не був першим, тому що в результаті була в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році була перша всеобща перепись Росії, то згідно її даним, в Кривому Розі на той момент було вже три фотоательє. Ну і Дуже вірогідно, що його теж в цей, якби, перелік, цю цифру війшло. Ну, сама процедура отримання права на, скажімо, фотографування, на цю комерційну діяльність, згідно з законом Російської імперії, була, скажімо так, достатньо складною. Потрібно було е, зібрати всякі там е, ходатайства, відношення, підтвердження рівня кваліфікації і, і економічної, якби, своєї складової, що в тебе є достатньо грошей, щоб е, ну, підтримувати своє, свій заклад на е, достатньо високому рівні. Хочу нагадати, що камери, фотокамери в той час це була е, дорога річ. Ну, скажімо, е, така е, камера більш-менш високого рівня, вона могла коштувати до тисячі рублів. Що таке, таке тисячу рублів в той час? Це річне жалування техніка, гірнича техніка. Да? Потім йшов інженер, більше отримував. Але технік – це те, що було по, за ним, якби, по, по, е, ну, по ступені оплати праці. Тому це, ну, ви уявіть собі. А щоб відкрити фотоательє, ну, з усіма цими орендами, всім цим атрибутикою, начинням і так далі, це треба, ну, до трьох тисяч рублів. Тобто це потрібно мати по тим часам дуже великі гроші. Ну, як ми вже знаємо тепер, що у пана Хадака ці гроші, мабуть, були. Він зумів розпочати своє діло. сорок п'ять років він працював у Кривому Розі аж до своєї смерті в тисяча дев'ятсот сороковому році. І ми можемо сказати, що за цей час він зробив десятки тисяч фотографій. І, е, на жаль, на жаль, мало іще на сьогодення ми їх маємо в своєму розпорядженні. Е, Таким поганим моментом є те, що більшість із них безадресна, тобто ми не знаємо, хто зображений. І, ну, часто ми не знаємо навіть рік зйомок. Але це не обезцінює того, що він зробив. Він перекинув, перекинув між минулим і нашим сьогоденням отой місток, який з'єднав, ну, як шаблонно кажуть, час і простір. Тому е, це е, велика цінність в тому, що ми можемо зараз по цим п'ятдесяти п'яти е, світлинам бачити, ну, скажімо так, колективний, який-то усереднений портрет криворожанина початку двадцятого століття. Це Образ, образ тих людей, наших, наших попередників, які своїм талантом, своїми працьовитими руками посприяли тому, що містечко Кривий Ріг, скажімо, рядове на початок двадцятого століття, згодом перетворилось в те, що ми є один із самих найбільших індустріальних центрів Європи. Е, ну, скажу іще, що він орендував майстерню на вулиці, на престижній рубльовій стороні поштової вулиці, домі Федоренка. Уже, на жаль, не існує той, якраз два було, один є, а той вже розвалили. І він працював в період НЕПу як приватний підприємець, а до тридцятого року, коли тут почали згортати, так сказати, НЕП і оцих людей, яких вони не вписувались в ту систему, яку вибудувала більшовицька партія майбутнього, їх почали витісняти якби з соціального простору. Но вони на базі його, зокрема, і ще двох, Подгаєцького і Рембрандт фотоательє, створили кооператив. Кооператив «Фотограф». І Хадак продовжував займатися цією справою, що й займався е, до, е, ну, десь всередині уже е, тридцятих цей кооператив «Фотограф» теж прикрили, то, що, е, ну, типу, що вони не дають того прибутку, який що собі, що то там утаюють. І зробили государственне, так сказати, фотоательє номер один. Було їх два, один і два. І от він практично допрацював до свого кінця у цьому вже фотоательє. Він продовжував робити цю справу, обезсмерчувати образ криворожан. І в цьому непереходяща значимость таких людей. Ну, ми вже бачимо з того, що перед нашими очима, що це, це майстер своєї справи. І це своєрідна епоха в історії нашого міста. І я хочу нагадати, що він вільно володів французькою, німецькою і польською мовами. Тобто це вказує на його рівень. Тобто це не те, що, знаєте, там, це вже не ремесло, це людина високоосвічена, інтелігентна і так далі, і так далі. І, і, і втілював він оці свої, свої знання, свої, так сказати, поняття в цьому, в ці фотографії. Я думаю, що в майбутньому е, Буде збільшуватися все-таки колекція. Ще багато, я певен, лежить десь по різних місцях, в різних е, е, сім'ях, квартирах, а може десь там і на горищах, як це часто буває в нас. Е, оці фотографії безцінні, оці алмази нашого минулого. І прийде час, ну, який то, може через п'ять років, ми зможемо знову зустрітися на чергову дату його і показати вам нові надходження, нові наші знання про цю неординарну людину, яка віддала своє життя нашому місту, тобто нам з вами, тому що ми спадкоємці їх всіх, кого він зафіксував. Ми продовжуємо цю справу, так чи інакше, кожен на своєму рівні, на своєму місці. У мене все. Дякую.
Якщо людина намагалася.
Видали, не тупорі,
І
це мені було
Фотоапаратом.